У вогні народжується день. Полум'ям обійняти світанок, а для когось це запеклий бій за країни пересічний ранок. Знову б'є ракетами русня. Десь бариста варить першу каву. Поруч генератор торохтить, через ницю лють не до держави. У рядочках зведення ГШ додано чергові активи. Хтось для захисту будує мур. Наша сила в людях України. Ворог в нервах, істеричний залп, в небі і С-300, і кінжали, а мільйони, дивлячись увись, скажуть, як рашисти ті дістали. Ясним промінням, як стріла, розтрощить драконові щелепу. Димний слід, автограф перемог, що лишає ППО ракета. І у цьому герці за життя, де лишень беруться нові сили. Подивись, який чудовий новий день нам відвоювали Збройні сили.